Часто мені пишуть або дзвонять батьки, які кажуть: "Моя дитина знає алфавіт, але читати взагалі не може жодного слова. В чому проблема?" А я вам розкажу: в англійській мові є ще один алфавіт. Є фонетичний алфавіт, алфавіт звуків. Ви маєте вчити дитину саме фонетичного алфавіту. Наприклад, ви маєте їй сказати, що буква C – це не C, це К, К, К. Так само буквочка S – це не S, це С, С, звук С. Тобто ви спочатку маєте навчити дитину звукам, а тоді, уже, коли вона буде знати, як кожна буквочка читається, вже можна читати коротенькі слова, а далі вже можна навіть вчити правила читання. Тому, якщо ваша дитина знає тільки сказати A, B, C, D і так далі, але читати не знає, навчіть її просто, як читаються літери, і все, і буде вам щастя.